Знову привіт, ви на каналі «Що в коробці». Ми знову розпаковуємо десять посилок з Укрпошти. Як ви вже бачили, раніше був повний треш, зараз буде теж повний треш, посилки ось тут прямо переді мною. От. Ну що ж, продовжимо. Давайте розпакуємо якусь першу посилку. Ось це вона з цих десяти. Е, ну, щось таке. На одяг схоже, але такий тяжкий. Може, якась куртка чи щось схоже. Давайте глянемо, що у нас може тут бути. Опа, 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 опа. О, Боже. О, як завжди запакували. У, один пакет, а там ще пакет. Ну, як ви бачили, вже рекорд це сім пакетів. сім пакетів зразу на одну посилку. Тому це навряд чи його переб'є. Ну, тут щось таке запаковане, заскочене, прям все дуже по-серйозному. Я думаю, знову якийсь одяг з секонду. О, так, що ми маємо? Ми маємо... Вау! З бейджем. Якийсь одяг. Це, ух ти, це куртка. Куртка типу плащ. Ось така непогана куртка. З кольоровими рукавами. Якась така лляна. Вона десь з Китаю, розмір М. Щось все по-китайськи написано, але є бейдж, то що вона нова. Ну, гарно. Гарно. Скоріше за все, вона жіноча. І вона кольорова, насичена. Мені такі подобається. Клас, мені це подобається. Ну, краще, ніж секонд. Гарантовано. Підемо далі. Підемо далі. Ось такий пакунок. Ну, на дотик не знаю, що тут щось таке велике, запаковане. Не вгадаю. Не вгадаю. Тому краще не вгадувати, а розпакувати. Краще не вгадувати, а розпакувати. Подивимося, що там. Я вже казав, якщо вам щось сподобалось і хочете собі, зв'язуйтесь, пишіть коментар, зв'язуйтесь зі мною через коментар і телеграм. І донатьте на армію, я вам скину, куди задонатить. Там собівартість цієї речі, я вам її відправлю. Не питання. Так, у, тут якась акція, щось. Ось прям складно достати. Господи, може якийсь кошельок, гаманець, якась сумка. Да, якийсь клатч. Здоровенна штука. О, що це таке? Це розкладна сумка на колесах! Ого! Сумка-трансформер!
Клас. Оце в супермаркет з такою ходить, вообще бомба. Типу колесика задвигаються, складаються, хоп-хоп, склав. І все, от така сумочка кинув собі десь. Зручно в кишені чи портфельчик, натарабанив собі в супермаркеті кучу речей і везеш на колесиках. Клас. Мені сподобалось. Що ж, ідемо далі. Давайте третю посилку візьмемо отакої дивної форми. Е, на кепку схоже, да. Тут такий вигін, що схоже, що тут е, кепка. Ну, типа, чи панама. Давайте подивимося разом. Може, вона якась колекційна цікава, або хоча б нова. <laughs> Це вже було би добре. Та, дивіться, навіть чек є. Вау! триста гривень. Ну да, але вона дитяча. Але вона дитяча. Це з того магазину, який ви вже знаєте, де принтують футболки. Ми вже з них щось отримували. Дитяча кепка Барбі. Ну, дитяча, не дитяча, а колір гарний. Ось, як бачите, Барбі. Ну, да, написано дитяча, триста гривень. Прикольно. Так, доставка. Ну, не доїхала. Тому гарна кепка. Може, пройшов кіно, але не дуже сподобалось. А як на мене, приємна кепка. Ідемо далі. Ось такий пакуночок. Давайте розпакуємо. Тут щось дивно може бути. Так, ну що, дуже подерте. Дивіться, як подерло, десь його таскало, і він навіть відкритий. Так, ось його життя помотало. Тут якийсь, ну, подаруночок. Видно, що тут щось маленьке і гарненько запаковане. Ну, хоча б зав'язати можуть і на Укрпошті, я думаю, так. Ніякої складності в цьому нема. Що ж, подивимося разом, що там всередині. У-у-у, тут якась біжутерія. Так, ну, типа напихач. Напихач, значить, якась цепочка з сердечком. На сердечку. О, ну вона гарна. На сердечку такий вогник намальований прям. Ну, якщо вам видно. Вон, бачите. Так, і друге це якісь кілечка. Кілечка. Раз, два, три, п'ять, п'ять кілечок прям. Ну, видно, що це якась дешева біжутерія. З якогось Китаю. Просто, ну, не знаю, де її купили, якимсь дітям запакували як, а, як подарунок. Ну, такого у нас вже трохи є, буде ще непогано.
Роздарувати і не звертати увагу. Так, ну, оця упаковка, звісно. А може хтось комусь в подарок послав. А, бо це щось хтось нарізав особисто. Ту упаковочку. Так. Китайська біжутерія за долар. Йдемо далі. Далі відкриємо знову якийсь зошит, знову якийсь навчальний посібник. Ну, бо воно видно, що в цьому, а, на цьому етапі у нас в цій посилці, бачите, зошити, посилки на цьому етапі і якісь а, каплі для очей, щось таке, лі- лікарняне. Що тут у нас є? А ні, це не зошит, це перчатка для шерсті. Так я зрозумів. Та-та-та. Перчатка, щоб збирати шерсть з собак. Класно. Ну, якщо у вас є... Ой, гарна така на дотик. Якщо у вас є домашні улюбленці і в них багато шерсті, оце вам треба. Давайте домовлятися, пишіть коментарі, я вам його відправлю, і не треба буде, не треба буде купувати, просто задонатити. Йдемо далі. Наступне ось таке. М-м, ну, тут, тут щось довге, а потім щось м'яке. Я не знаю, що це, і вгадати теж не зможу. Тому давайте відкриємо. Ай, ну, звісно, я не знаю, що це, бо я ж не бачу крізь пакет. Так, і що ми тут маємо? Маска з трубкою! У-у-у, круто! Ну, оце круто. Недавно ми з ними повернулися з Туреччини. Кажуть, що зараз в цьому сезоні там є де покупатись і пониряти. І вони купували трубку за десять доларів і маску за десять доларів. Е, а тут, рахуйте, це маска і трубка разом новенькі. Дешева, проста трубка з маскою, яку хтось не отримав тоді, коли вона була дійсно треба, десь пониряти. Давайте відкриємо отакий пакет. Тут щось таке. Тут щось. Тут щось цікаве і мені, і вам. Не будемо поспішати, але відкриємо як є. Так. Так, класно. Трубка з маскою. Що? Так, що тут? Що тут? Що тут? Тут, тут якийсь набір чогось.
М-м, якийсь набір косметики. Давайте відкриємо і подивимось. Я думаю, що він не новий. Що тут у нас є? А може і новий. Що тут, що тут у нас є? Значить, у нас є тіні. Скоріш за все, це тіні, да. І вони явно вже користовані. Ну, отакий набір з дзеркальцем. Тут у нас є якась тридцять гривень стоїть. Що це, не знаю. Певно, для губ. І якась для вій. Карандаш, олівець. Ну, явно користовано вже, хтось відправив собі, чи десь забув був в гостях і спробували відправити назад. Але воно не дійшло. Ну, такі користовані речі, вони, звичайно, нікуди не підуть, десь там утилізуються, або, ну, вони і дешеві, насправді, або, ну, ми віддамо просто на благочинність. А може, не знаю, собі подарунок роздам. Так, подивимося ще. Подивимося наступну. Тут ще щось менше і гірше. Е, взагалі якийсь пакет-пакет. Я думаю, що це теж обкладинка на телефон, бо теж от хтось роздер. Ну, Укрпошта, це вже останнє попередження. Мене це просто, ну, от подивіться, от ви купуєте посилки на Укрпошту, от хтось роздирає і їх дивиться. Ну що за прикол? Яким чином так можна взагалі працювати? Я розумію, що в Укрпошті там взагалі що попало. Гарний, гарний чехол для якогось телефону з гербом України, от силіконовий, все приємно, все таке. Ну, єдине тут, що, чого Укрпошта дивиться ці посилки. Ну, вона має дивитися, коли ти запаковуєш, але ж пакунок не має бути роздертий. Да, вони роздерли пакунок, подивилися, що там, потім запакували, мов, давай продамо. Якщо вони їх будуть продавати на аукціонах, то, ну, гріш їм ціна тисяча двісті гривень за всі разом. Тобто зникає саме інтерес оцього інтерактиву і невизначеності, що там. Там може бути щось, от що вони пишуть. А насправді ні. Насправді там може бути тільки те, що вони захотять, щоб там було, бо вони бачать, що там в такому разі. Укрпошта просто здає позиції в цьому плані. Йдемо далі. Залишилося ще дві посилки. Ну, цю ніхто не дивився. А може й дивився, але потім тупо якось так галімо заклеїв. Але давайте її подивимося і перевіримо. Так, тут написано якесь прізвище, напевно, або не знаю, що це. Як же воно вскривається? Треба роздерти. Так. Саме так. Так, та ну дивись, ще, ще запаковано.
Що ж, що ж, що ж тут у нас скло для телефона. Ну, хоч коробочку, не знаю, на що це поклали, для ущільнення. І ще трошки ущільнення. Ну і скло для телефона Samsung A триста п'ять, A тридцять, щось таке. Ну, отак. Може ви знаєте, що це за телефон, тому, може, вам потрібно це скло. Скло для телефона. Ну, хоч коробочка не занадто велика, бо вже ж немає куди ж вони пакують прямо отакі коробки, одне скло для телефону. Ну і остання на сьогодні посилочка з маленьких, ось така. Тут, скоріш за все, теж щось незначне. Давайте разом розкриємо. Так, пакунок що? Розірвано? Ну, звичайно, звичайно, що. Так, що ми бачимо? Пакуночок. Давайте його відкриємо. Ну, тут якась... Якийсь, не знаю. Якийсь подарунок комусь. Я навіть не знаю, що це таке. Тут щось підписано, що термошопо. І, ну, це брелок. Брелок зроблений з яких-то обрізаних кружечків. Термошопо. Ну, дивіться ще раз. Я без поняття. Ну, не, як без поняття. Це брелок. В чому прикол такого брелка? Треба по-, подивитися в них на сайті і зрозуміти, ну, типу, чи хто, за що, за чим його купили і хто взагалі це міг зробити. Але от як є. Тож, дякую, що були з нами. Якщо щось сподобалось в цьому або попередніх випусках, пишіть під ними коментар. І якщо хочете це отримати, давайте домовимося, задонатите на З С У, я вам це відправлю і всі будуть задоволені. Слідкуйте за випусками, підписуйтесь і ставте лайки. До наступного разу.